Вітаємо вас. Сьогодні наш гість Людмила Калабуха, письменниця, блогерка і бізнес-тренерка. Вітаємо вас у нас в студії.
Вітаю.
Ми будемо вести розмову на вільну тему. Впродовж тридцяти хвилин, не знаю, скільки нам вдасться охопити, але вільна тема – це найцікавіше, що може бути, тим паче, що привід для цього є, бо батько пані Людмили, журналіст, тележурналіст Олег Васюков, який ще в п'ятдесятих роках був одним з перших тележурналістів, коли започатковувалося львівське телебачення, розповідав, я дивився фільм під час п'ятдесятиріччя відзначення львівського телебачення, він каже, я найбільше любив вільну тему і міг цитувати, розповідати. Вам передалося від батька ця властивість, ця здатність?
Мені від батька передалася величезна кількість цікавих історій, в тому числі про його роботу на телебаченні. Я пам'ятаю зараз, я навіть в своїх книжках це пишу, була історія, я якусь свинарку привели з Чижок, там, таку, знаєте, як в радянські часи робилися чемпіони, герої соціалістичної праці. Зі всієї Західної України звели її свиней, і вона прийшла в студію, і це був прямий ефір з Хрущовим, і тато мій його вів. Він написав свинарці текст з десяти речень, що вона має сказати, як подякувати Микиту Сергійовичу. А вона не може сказати, вона непритомна. Скоротив до п'яти, не може. Скоротив до одного і каже, я вас тільки прошу, посміхаєтесь, нічого не говорите. От просто нічого не говорите. Вона каже, добре. Ну і тут Хрущов її вітає, прямий ефір, та ефір же був тільки прямий. І вона посміхається, сидить, а потім каже, дякую, Микиту Сергійовичу, на, най ваш шлях трафне. Тут все львівське телебачення, починаючи від редакторів до прибиральниць, уявили свої перспективи на Сибіру. Але мудрі люди, мудрі люди перевели Микиту Сергійовичу цю історію так. Хай е, сонце і спалахи світла освячують шлях великого вождя Радянського Союзу. І от
І Микита Сергійович, який мав дружину тут з українсько-польського кордону, був такий дурний, що не розумів це?
історія була саме такою, і її, як то кажуть, тато мені так розказував. І от зараз, коли йде час блогерства, прямих ефірів, постійних включень, я постійно згадую історії батька, коли вони всі працювали без права, права на помилку, коли ефір був тільки прямий, і треба було нести відповідальність за кожне слово, за кожен рух, за кожного гостя, який приходив. Ну і виходити з ситуації, як можна було тільки вийти.
Ваш батько мав журналістську освіту. Ви не хотіли стати журналістом?
Так. А, ви знаєте, в сімнадцять років дуже рідко хто хоче кимось бути. Та? Я дуже хотіла бути археологом. Я так мріяла бути археологом. Мені ввижалися оті якісь розкопки, якісь такі міста за, таємні, загублені, які розкопую. Але батько мене спрямував не йти на археологію наступним чином. Ти собі просто уявляєш, що ти розкопаєш якусь могилу, якусь, якусь гробницю, а потім тебе буде переслідувати дух тих людей, кого ти потривожила. І, як не дивно, для мене це був аргумент, плюс історія Картера і прокляття фараонів, чому я не вступила на археологічний факультет, а журналістом я не хотіла бути, якось мене не тягнуло туди.
І ви вступили на російську філологію.
Так, це було єдине місце, куди я так подумала, що мене могли взяти, і куди я пройшла конкурс.
Тобто це такий, такий був факультет у Львові.
Та.
Ну,
Такий був факультет, і, і знаєте, я дуже, так, знаєте, відчайдушно вчилася, мені дуже подобалася зарубіжна література, я ще застала е, викладачів, е, заради яких варто було інвестувати в цей час.
хто був вашим улюбленим зарубіжним письменником?
От, е, зарубіжним письменником я зараз не можу сказати от так прям точно, напевно, Дікенс.
Угу.
Притом я його перечитала в дуже дорослому віці і Мопасан в також дуже дорослому віці.
Чарльз Діккенс і Гі де Мопассан.
І Мопасан. Притом, що цікаво, він настільки правдиво пише Дікенс, відповідно, про англійців, які вони далеко не ідеальні. А Мопасан викриває, ну, такі якості тих французів. Я би на місці одної і другої країни заборонила тих письменників, тому що вони пишуть правду, вони пишуть, як є. І саме от я їх перечитала потім в дуже дорослому такому віці, деякі твори мене просто вразили, і я вирішила в своїх книжках також писати правду.
А коли ви вперше потрапили в Велику Британію, Францію, ви побачили якісь елементи того, що читали в Діккенса і в Мопассана?
Я мандрую вже двадцять років, я відвідала п'ятдесят дві країни.
А саме в цих країнах?
І в цих країнах я також була, це були перші країни, які я відвідала. Ну, звичайно, коли ти їдеш як турист, тобі все подобається, тобі всі прекрасні, тобі всі чудові, і в тебе таке відчуття нереальності. Невже це ти? Невже це тут? І невже ти от ходиш під, під Биг-Беном, під тою Ейфелевою вежею? Надзвичайно цікаво. Я, до речі, в Парижі побувала через двадцять років місяць тому. І я знову їздила в Париж.
Так, але ми трошки повернемося.
Так, так,
Я нагадаю глядачам, що ми розповідаємо історію успіху Людмили Калабухи. І тут треба бути трошки послідовними. Отже, ви студентка російської філології Львівського національного університету імені, імені Івана Франка.
так.
Закінчуєте тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік і починаєте працювати де?
Я почала працювати в продажах ще до того, як я закінчила. Тому що мої батьки були е, інтелігенти, які тікали від недосконалості цього світу у свій власний світ. Інтелектуальних розмов. Тато був, крім того, що він е, тележурналіст, він був ще дослідником творчості Леонардо да Вінчі. І я виросла просто на історіях, знаєте, як дітям казки на ніч розказують, то мені розказували історії епохи Відродження, історію Леонардо да Вінчі, історію Джоконди, історію всіх тих людей, які троїли один одного.
Ви писали, що батько Мону Лізу Джоконду любив четвертою після дружини, ні, після доньки, дружини і вашої доньки.
Так. Онучки, та, і потім вона пересунулася на четверте місце. Так от, а, і вони, а мама була театральний критик, вона відкрила світу Богдану Ступку. І вона була першою,
Це коли він грав у замшевому піджаку?
коли він був актором театру Заньковецької. Це був друг нашого дому. І я зростала серед тих людей. І моя мама була перша, яка написала статтю в газеті, що такий талановитий є актор в театрі Заньковецької.
Які спектаклі Богдана Ступки ви бачили і вам найбільше сподобалося?
Я дуже багато бачила спектаклів Богдана Ступки, але мова зараз не про те, а про те, що мої батьки були абсолютно люди, які жили виключно мистецтвом.
Угу.
Для них реальне життя не існувало. Але як би ми цього не хотіли, як би ми цього не хотіли, є така штука, як гроші, є така штука, як забезпечення матеріальних потреб. І виявляється, в дев'яності, коли батьки опинилися без роботи, та, е, мистецтво особливо не було кому потрібно, і ми знаємо дуже багато історій, як коріфеї, коріфеї заробляли собі на життя чим могли. Я в силу своєї молодості і ентузіазму була єдина людина, яка мала за будь-яку ціну забезпечувати матеріальне, е, я вже не кажу благополуччя, базу, базу сім'ї, які не було що їсти.
Тобто батьки не вміли себе продавати, так би ви сказали?
Вони таких слів не знали і не вживали. В нас слово з гроші взагалі в сім'ї не вживалося. І ось коли я, студенточка-відмінниця філологічного факультету, на всі роботи влаштовувалась, а мені казали, що я прекрасна.
Ви на першу роботу пішли в школу?
Е, ні, е, я була на другому курсі, і я влаштувалася в один дуже відомий журнал. Пропрацювала там два місяці, мені сказали, грошей нема.
Яку роботу ви там виконували?
Я журналістську виконувала роботу, я писала репортажі про події, які відбувалися у Львові. Потім я влаштувалася на львівське телебачення і вела таку передачу «Огляд музичних подій». Та?
Ви, ви добре знаєте музику, маєте музичну освіту?
Працювала так само там. А на той момент я е, вивчила матеріал, якому займалася. Мені обіцяли, Роман, двадцять п'ять доларів зарплата. Це були шалені гроші на дев'яності. Я відпрацювала місяць, а мені заплатили чотири.
Щомісяця?
Як зараз пам'ятаю, це була е, вартість двох снікерсів.
І я знов приходжу і кажу, я не можу працювати за два снікерси, мені батьків годувати треба, ну і сама я <laughs> маю якось жити на цьому світі. Мені сказали, нема грошей. І тому я вирішила, що єдина дев'яносто якийсь там затертий, та?
Це який рік був?
Ну, можливо, другий.
Тобто ви ще не закінчили?
Та я була на другому курсі чи на першому. І тоді моя подруга, яка робила фенічки з бісера, тоді ще не було такого слова хендмейд або крафт. Це були такі браслетики, плетенки та силянки з бісеру. Казала, вчишся на філологічному факультеті, купа дівок, іди продай. Мені здалося, це як я і продай, це абсолютно несумісні речі.
Який відсоток вона вам пропонувала?
А саме цікаве, боже, це запитання геніальне. Вона мені сказала, ось моя ціна, а зверху став скільки хочеш. А я, знаєте, ну, людина не має досвіду, я продала за собівартість. І мені, і я їй приходжу, кажу, я, от я продала. Ну, я ж думала, що вона мені там якісь там копійку від... А, а вона каже, а за скільки ти продала?
Зарплату, як на телебаченні.
Я говорю, ну, за скільки ти мені, ну, там умовно, за двадцять дала, за двадцять продала. Я кажу, за два, а чого ти зверху собі не писала? Я нічого давати не буду. І це був перший урок підприємництва, що за тебе ніхто не буде дбати. І свою зарплату в підприємництві ти маєш заробляти сам. І вже другі, треті свої продажі я брала оце її базову ціну і зверху ставила її відсоток.
Запитання. Ви продавали лише студенткам чи е, навіть викладачкам?
Так. Це неймовірна просто історія. Значить, я спочатку, мені здавалося, що це страшна ганьба. Що я ж краща була студентка факультета, гордість просто.
Ну, я фантазую. Ви приходите на іспит до викладачки і кажете, я, я не все знаю, але в мене є біжутерія, так?
А ви не фантазуєте, воно саме так і було. Зараз я здавала все тільки на п'ять. У мене червоний диплом, в якому одні п'ятірки.
Завдяки біжутерії?
Ні, завдяки розуму. І тато мій ще з мене сміявся, каже, кругла відмінниця все одно, що кругла дура. Ти собі псуєш <laughs> імідж. Так от, і мені здавалося, що страшна ганьба, а дівчата з таким ентузіазмом це сприйняли і почали активно мене все купувати. І як мене почали купувати викладачі? Виглядало це так.
Викладачі чи викладачки?
Викладачки і викладачі, здається, на філологічному факультеті в той момент не було мужчин. Значить, я приходжу на перерву з тими прикрасами, кубками викладаю. Дівчата міряють, вона така, знаєте, купа. А викладачі заходять і бачать, щось відбувається. Ну, якась така тусня відбувається.
Цікаво, що.
Підходила, ми також хочемо. І в мене почали купувати всі викладачки. Думаю, господи, то ж якось так не личить. З таким ентузіазмом, з такою добротою, з такою щирістю до мене ставилися люди, в деканат мене скеровували.
Викладачі, викладачки торгувалися з вами?
Викладач.
Ви з них брали менше чи однакова була ціна?
Ні. Ні, не торгувалися, ніхто нічого не торгувався. Я спочатку, ну я ж не мала досвіду такого, як зараз. Я дуже такі якісь знижки роздавала і робила дуже багато помилок в продажах, про які зараз пишу в своїх книгах. Ну, наприклад, я дуже старалася.
Я так старалася догодити клієнту, я примовляла, не вам добре носиться, не вам Бог допомагає діткам вашим за те, що ви в мене купили. Ну, серйозно.
Це у вас купували біжутерію чи примовляння?
А, о! І потім я зрозуміла, що в мене купують біжутерію через мої примовляння. Але це було пізніше. Спочатку я дуже старалася, і коли ти так намагаєшся комусь сподобатись, коли ти так намагаєшся догодити будь-кому, а в житті в людей виникає підозра, в них виникає таке, знаєте, почуття помилки, щось тут не так.
Мене обманюють.
Щось не так, ми не пам'ятаємо.
Не та біжутерія.
Щось не так. І в мене був такий момент, я як зараз його пам'ятаю. Одна клієнтка, це вже було поза університетом, діставала гроші за мою біжутерію, а потім каже, а що ви так радієте? А що ви так стараєтесь? Вас що хто ніхто не бере? Може, то й мені не брати? І тут я зрозуміла, що
Вона в податкову, певно, потім пішла працювати, так?
я зрозуміла, що це дуже важлива така наука і в продажах, і в житті, що завжди треба виглядати засватаною нареченою. Завжди. Щоби людина, в якої ти щось просиш, до якої ти приходиш на роботу, від якої тобі залежить, яку ти хочеш щось продати, ніколи не подумала, що тобі дуже сильно від того залежить. Дуже сильно залежить. Треба, ну добре, візьмуть, візьмуть, прекрасно, дякую. Ну не візьмуть, ну, значить, наступний раз. І другий висновок, який я зробила в тих своїх перших кроках, продажах, коли я змінила, можна сказати, діяльність, що твою біду ніхто не купить. Треба продавати емоцію.
Так. Слона так не продати, так?
Треба продавати позитив. А чому моя мама дуже сильно захворіла на рак? І я була єдина людина, яка в силу знов-таки молодості, ентузіазму, ну більше ніяких в мене не було, ну, скажімо так, <laughs> переваг. І як я могла ті гроші заробити? За будь-яку ціну могла, мала принести додому грошові одиниці. От за будь-яку, хоч ти вмри, але ти певну кількість маєш додому принести за день. І я розуміла, що в людей дуже багато своєї біди. А якщо я буду ще ділитися своєю бідою, і це зараз також дуже актуально в наш час. Дуже актуально в наш час. І я просто закликаю всіх, хто якимось чином або працює в продажах, або хоче залучити людей в якісь проекти свої, або хоче на якусь орбіту своїх залучити інвесторів, людей, щоб прийшли, щоб допомогли. Треба їм чітко транслювати, що в той час, коли ніхто не знає, що робити, ви та людина, яка знає, що робити. Ви та людина, яка створює людям майбутнє. Ви та людина, яка, попри все, бере ресурси на позитив. От як я зараз, та? Попри все.
І не, і не ділитися негативом.
І, і, і лю, людей треба надихати, людей треба вести за собою. І от як ви правильно сказали, спочатку в мене купували, <laughs> напевно, жалості.
Тому що я дуже це неправильно робила.
Ні-ні-ні, я казав примовляння.
А після цього я почала продавати з примовляннями. Я ж студенточка-відмінниця, я ж все, що читала в книжках, все, що цікаво мені попадалося, я все розказувала клієнтам.
А, до речі, в книжках про продажі ви тоді щось прочитали на факультеті філософії?
Тоді не було книжок про продажі. Я єдине, звідки брала з класики, з класики якісь референси, та, як це робити, та, з того ж самого улюбленого Діккенса і Мопассана. От. І я пам'ятаю, що я приходила, дуже цікаві речі вичитала про Оскара Уайльда, і приходила клієнточкам і розказувала під час продажу біжутерії. Ви знаєте, що Оскар Уайльд казав? Я кажу, тест, тест. Хто відгадає, тому зроблю подарунок. Художник має працювати, спілкуватися з людьми красивими і якими, Роман, як ви думаєте?
З розумними.
А, а, Ос...
Ні, я би сказав, з розумними на перше місце.
а Оскар Уайльд писав, художник має спілкуватися з людьми красивими і глупими. Тому що, тому що він, він його, ну, бачите, він е, обґрунтовував, обґрунтовував.
Бачите, я, тому я його і не люблю.
Тому що, коли художник спілкується з людьми красивими, це є насолода для ока.
Угу.
А коли він спілкується з людьми глупими, це є відпочинок для розуму.
Глупими — це дурними ви маєте на увазі, так?
Та, ну я ж інтелігентна львівська пані.
Угу.
Це відпочинок для розуму. Е, клієнтам так подобалося.
Тому, тобто, що дурніший співрозмовник, то вам приємніше, так?
Ні, це казав, по-перше, Оскар Уайльд.
Ага.
По-друге, я цитувала Фрейда. Я кажу, сексуальним збоченням, знаєте, що Фрейд вважав? Е, тільки відсутність сексу. <laughs> Це він вважав сексуальним збоченням.
Що відсутність?
Відсутність сексу.
Ага, це збочення.
Фрейд сказав, справжнє сексуальне збочення – це виключно відсутність сексу. І от тоді в мене все купували і хотіли мене бачити, хотіли мною спілкуватися, власне, через ці оповідки, через ці історії, через те, як я це роблю, з яким посилом це роблю.
Тобто ви використ-, використали філологічні знання у це.
Та, та. І виховання своє, і історія від своїх батьків. І от, власне, я входила в моду. Так?
Але я, але я читав одну з ваших книг, де було написано, ви себе жаліли, коли продавали біжутерію, і що це було маленькі були заробітки, і ви собі не давали ради.
На початку так, мені здавалося, що я, що я була дуже...
І що ви розуміли, що ніколи ви ні до чого не доробитеся з тим.
Це було на початках, та, і я, мені здавалося, що як би я там не старалася, але слухайте, соціальний статус, який в мене був. Я з торбою прикрас приходила до людей в офіси, мене ганяли охоронці, мене виводили вахтери, розумієте? Я була прекрасна, чудова.
Це доки на вас не звернув увагу ваш чоловік.
Я була розносниця, які по десять людей приходять в будь-які офіси, розумієте?
І а, потім ми з чоловіком цим разом займалися.
Так, але я хочу отут момент.
Так, давайте.
От, тобто, успіх до вас прийшов тоді, коли ви познайомились з чоловіком.
Е, успіх до нас прийшов разом. Ми його собі створювали.
Ні, до вас.
Я думаю, що він же,
Ну, ви, ви успішною виходили заміж?
звичайно, успішною.
Уже...
Я завжди була успішною. І як би я себе не жаліла.
Ні, ну, я розумію. Ну, тут розмежуємо, що таке успішне. Я мене заможною ви вже виходили заміж?
Боже борони, були такі бідні, як церковні миші. В нас не було за що весілля грати, в нас обручок не було за що купити. І він мені, знаєте, що каже?
І? Так.
Е, каже, ну якось не личить без обручок виходити заміж, ну, женитися. А вийшла заміж я на двадцять перший день після знайомства. Ми познайомилися в стоматологічному кабінеті. Я подивилася, думаю, це був дев'яносто шостий рік.
Чим він вам сподобався одразу?
Я думаю, хороший хлопець, треба, треба брати.
А як це ви?
Він був переді мною в черзі.
Так.
А це був дуже дешевий стоматологічний кабінет, бо ми були дуже бідні, і він, і я. І е, пиляли все без анестезії, ну, відповідно, самими дешевими. І мені було страшно боляче, мені було так погано. І мене випустили в коридор подихати, тому що я фактично майже не притомніла в тому кріслі.
Хитало вам.
Да? І він, ну, просто чужа людина, ну, от сидить за мною, ну, він, тобто, вже виходив фактично, а, а я там, ну, щось там він затримався. І він до мене підсів, обійняв мене.
Ну, правильно подивився, симпатична дівчина.
І каже, не плач, каже, не плач, все буде добре, не плач.
Да. Він старший від вас?
На півтора року. І я подивилася, думаю, який хороший хлопець, треба брати. І в мене, я, до речі, першою йому дала телефон. І, а де камера, як до людей можна звернутися?
Отут.
Четверта?
Так.
Так, дівчата, ми живемо з вами не в дев'ятнадцятому столітті, не в вісімнадцятому і навіть не в двадцятому. І якщо ви бачите, хороший хлопець, треба брати. І я не вважаю нічого поганого в тому, щоб дівчина або жінка сама проявляла ініціативу. Він дуже здивувався, коли я перша йому дала телефон. Але я думала, що він мене підкорив. Тобто я щось думала, що я його підкорила, що я дуже розумна, що я дуже розумна. А насправді він, я його підкорила тим, що я, як ви сказали, симпатична. І це для мене було таке відкриття, тому що тато мені казав, коли я в університет поступала, що в тебе тепер є неймовірна конкурентна перевага перед іншими дівчатами, в тебе є університетська освіта. І коли я опитувала всіх знайомих кавалерів, чи це мені дає балів в їхніх очах, жоден з них сказав ні. Так що, дівчата, якщо він е, щось там морозиться, ви не допрацьовуєте.
Так. Але це ви вже другий раз, вони вже, нехай один раз виходять заміж. Але тим не менше, ви потім ще другу освіту здобули.
Так.
Чому?
Це такий був вже період романтизму, я би так сказала. Так от, давайте про весілля я ще не встигла розказати.
Не було в нас грошей на обручки, думаю, ну де ж взяти обручки? Тут він виносить мені з іншої кімнати обручку і каже, а я вже один раз хотів женитися.
Він?
Так, весілля просто не відбулося, а обручка лишилася. В мене обручка є. Я коли цю історію...
Ну, ви допитали, що то було за історія? Може, ще й діти могли бути?
Обов'язково! Я цю історію написала в цій книзі. Чому мої книги бестселери? І мене люди питають, як, як ви зреагували на це? Я кажу, ну він мені пояснив, чому весілля не відбулося. Мене цілком задовольнила ця розповідь. І я ще подумала, який економний. Не викинув, ну серйозно, я от клянуся, золоту обручку не викинув, зго, згодилася.
Ну як, золоту, золоту обручку викинули?
І вже двадцять сім років ми живемо з обручкою з першого весілля, яке не відбулося.
Ви ризикуєте. Ота, що могла мати ці обручки, може до вас мати претензію.
А ну, значить, якщо до сих пір не, немає, значить вже і не буде.
Вона просто ще чекала, поки ви розбагатієте, тепер подивиться програму, скаже: о, Людмила Калабуха із моїм.
Я про неї написала я, я в книжках, що саме там відбулося. Та? Так що все, все в мене вже в тому плані нормально.
Отже, ви вийшли заміж, ви були вже успішною, і, е, але ви ще були як церковні миші.
Так.
І ви, будучи церковною мишею, вирішили здобути психологічну освіту.
Так, так.
А то навіщо?
З того моменту, як я здобувала психологічну освіту, від першої до другої освіти пройшло п'ятнадцять років. І на момент, коли я йшла вчитися на психологію, я вже була абсолютно реалізована людина, яка мала власний бізнес, яка мала нерухомість чесно зароблену.
То навіщо вам була психологія?
Я вирішила, що я маю ділитися тими знаннями в продажах і в переговорах, які я набула за стільки років своєї діяльності.
Ви згадали тата, другий диплом.
Як взагалі виводиться на ринок якийсь продукт? Так? Робиться шалена реклама, що от він такий є, приходьте, купуйте.
Ну, не шалена. Феррарі, Ламборджіні не рекламують.
В моєму випадку, моєї діяльності як бізнес-тренерки, тобто людини, яка вчить людей продавати, так? Це було навпаки.
Тобто, я хочу уточнити, ви вважаєте, що продати можна все?
Так. Я вважаю, що це просто необхідна навичка сучасної людини. Це запорука виживання в будь-яких умовах.
Тобто,
Тому що що таке продажі? Це є наука комунікацій. Тобто це наука слухати інших людей, розуміти їхні потреби.
пробачте, у нас небагато часу.
Так.
Зараз йде війна.
Так.
Ви кажете, що продажі – це перша необхідність для всіх. Незалежно, чи ти фізична особа-підприємець, чи ти найманий працівник, чи ти пенсіонер, чи ти студент, так?
Абсолютно вірно. Так. Абсолютно вірно.
Ти повинен вміти продавати. Зараз ви скажете, що це мова йде, що ти повинен вміти продавати себе, свої вміння, свої знання. Так? Ви це маєте на увазі?
Так.
Так, на початку. Ну, це якби всі знають. Нарешті доходить. Це, це не так важко продавати. Про це багато написано. А от біжутерію, товар, той, якого повно, багато, продати важче.
Які ваші рекомендації, наприклад, з продажу, ну, я не знаю, ну, е, сільськогосподарської продукції, яку вирощують наші селяни? От вони приїжджають на ринки сільськогосподарські і продають. От цікаво, Людмила Калабуха, бізнес-тренерка, успішна бізнес-тренерка, яка видала три книжки, зараз порадить бабусі або дідусеві, який везе, я так зумисно кажу, щоб ви більше часу мали, бо ж ніхто з них до вас на бізнес-тренінги не приходить і гроші вам платити за то не буде. Але він везе свої там яблучка, горішки, їх зараз мало там, петрушку, бурячок, моркву на ринок. Приходить і запитує, по чому нині? Ви по чому, ви по чому? А от я так посерединці. Все, що він може ще зробити, підкажіть.
Що я вам скажу, Романе? В своїх книжках я неодноразово,
Вони, вони не будуть читати вашу книжку. Може, подивляться це інтерв'ю.
неодноразово всім людям на світі раджу вчитися продавати в наших селян. В нашої бабці, в нашого діда, в тих всіх людей, які торгують морквою, капусточкою, горішками на ринку. Тому що так, як роблять вони, це просто найвищий рівень комунікації і продаж.
Тобто їм уже навчатися не треба.
А саме, що вони роблять? З якою любов'ю вони до свого продукту? Як вони про нього розказують? Це ж домашнє, не підсипане. Це ж тільки зранку я рвала, щоб всі наші продавці з такою любов'ю до свого продукту, з якою любов'ю вони до людей. У вас діточки є. Візьміть їм ще суничку. Ну це ж такий вітамін. З якою любов'ю до людей. Всім раджу так. А як вони володіють
Ну, ті, хто беруть на шуварі, вони не встигають так це все описувати. Вони...
мистецтвом до продаж? Що таке допродаж? Це мистецтво, коли людина щось бере, переконати і взяти більше. Також всім раджу іти вчитися в тих людей, які торгують на ринку. Кажу, візьміть, слухайте, ну візьміть ще бурячок.
Ви ходите на ринок?
Обов'язково, кожен день.
На, на який?
А будь-де, я завжди підтримую людей, ніколи не торгуюся, завжди їм даю більше, і мені це надзвичайно приємно робити. Це перше. Значить, як нам навчитися будь-кому, будь-що продавати? Перше, брати приклад з наших прекрасних трудівників селян з любов'ю до продукту, з любов'ю до людей і вміння збільшити середній чек. Та візьміть ще капусточку, ще бурячок, ну воно своє домашнє, зупу зварите, та воно полежить вам в холодильнику.
Тобто ви вважаєте, що наші селяни досягли вже вершин в продажах сільськогосподарської продукції і навчатися їм уже не треба.
Я кажу, як вони це добре роблять. І друге, як я раджу людям будь-яким продавати будь-що. Знов-таки, мене цьому навчило життя. І я пам'ятаю свою науку з дев'яностих, коли я ходила по офісах, і я заходила, мені каже, ви сьогодні вже восьма. В нас п'ятеро приходило з парфумерією і косметикою, не граю.
Ви в шахи граєте? Не знаєте, що таке цейтнот?
Знаю. Скільки в нас часу?
Півтора хвилини.
Прекрасно. Значить, що ми робимо?
Ваші півтора хвилини.
Мої півтора хвилини. Значить, я тоді даю людям настанову, яку мені дали в дев'яності. Як переконати будь-кого купити будь-що. І я, що мене навчили в дев'яності, питаю людей. А я кажу, а як ви обираєте, в кого купити? Ну, стільки ж людей, п'ятеро з біжуте-, троє з біжутерію, п'ятеро з косметики. Вони кажуть, хто частіше приходить, хто краще говорить. От вам і рецепт успіху, ось вам і рецепт продаж.
Ще й тридцять секунд, і у вас чотири книжки. Скажіть про свої книги коротко, так лаконічненько, щоб всі показати.
Я дуже пишаюся, що книги, які я писала про свої історії, деякі писані кров'ю, стали настільки популярними в людей. Перша моя книга, яка називається «Почніть говорити ні», стала кращою книгою України двадцять сімнадцять. Так, друга стала кращою книгою України двадцять двадцять. І третя, я безкінечно пишаюся про продажі під час війни, стала кращою книгою України двадцять двадцять три.
Четверту не показуєте, бо вона англійською мовою. Англійською мовою це вже для Англії, для тих, хто любить Чарльза Діккенса. Дякую, що дивилися і слухали письменницю, блогерку, бізнес-тренерку Людмилу Калабуху. Успіху вам у всьому тому, що ви можете нині продати. На все добре.